Як приємно служити такому Богу, який лікує рани. Скажемо, слава Богу! Здається, якби Бога не було, що було б? Нічого не було. Але Бог, Він бачить кожного із нас, Він дбає, дбає про кожного із нас. І Він бачить те, що в нашому серці, те, що потаємне. Можливо, хтось інший цього не бачить, але це бачить Бог. І я хотів би зачитати одне місце Слова Божого. Перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Трошки нагадаю цю історію, коли Самуїл отримав повеління від Господа, щоб той пішов у дім Єсея, там помазав одного із його синів на царя. І коли Самуїл прийшов, він так споглянув, ось приходить перший син, і думає, ось це він буде. А Господь каже, ні, не він. Підходить інший, і Самуїл своїм розумом він починає знову в своєму серці думати, ну, ось цей, напевно, точно буде. А Бог каже, ні, цей теж ні, я його відкинув. Інший син приходить, і знову ні. І так підходять, а Бог каже, ні, не вони. І здається, вже ось всі, всі пройшли. І Самуїл питає, чи це всі сини? І каже до нього цей батько Єсей, каже, ні, ще один пасе отару. На того, на якого зовсім не звернули увагу, і каже, кличте його. І коли приходить цей Давид, Бог каже, помаж його для мене на царство, бо я його вибрав. Він є посудом для мене, я його вибрав. І пізніше Бог каже, цей чоловік є по серцю моєму. І здається, що особливо такого в Давиду було? Це те, що він беріг своє серце. Приповістей Соломонових ми читаємо, четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя.
Пам'ятаємо, що Бог постійно бачить нас. І коли ми щось, можливо, хочемо зробити щось таємно, щоб про це ніхто не знав, але пам'ятаємо, Бог про це бачить. Пригадується одна історія, коли батько з сином вони хотіли зробити одну таку недобру справу, і батько мав це зробити, а до сина каже: ось ти будеш дивитися, чи, чи ніхто цього не бачить. І так вони озирнулися, ніхто не бачить, і батько готовий був вже приступати до цієї справи, а син говорить такі слова: а про Бога забули, Бог же ж бачить. Дорогі друзі, часто ми забуваємо про те, що Бог нас бачить. Ми хочемо зробити щось таємно. І я хотів би задати таке питання для кожного із нас. Відповім, відповім для кожен для себе. Як оцінює нас Господь? Пригадується приклад про Саула. Це був перший цар Ізраїля. І коли він прогрішився перед Господом, і приходить Самуїл, пророк Самуїл, і каже до нього: навіщо ти це зробив? Бог тебе відкинув, ти не будеш царювати. І Саул каже такі слова: так, дійсно, я згрішив. Але він ніби хоче себе чуть-чуть ніби прикрити перед народом, показати себе ще як гідним перед Богом. І він каже: ушануй мене перед старшими Ізраїля, вшануй мене перед ними. Дорогі друзі, часто ми хочемо перед людьми виглядати якось краще. Але пам'ятаємо, що Бог бачить наше серце. Коли ми виходимо з нашого дому, е- вранці прокидаємося, ми вмиваємося і е- приводимо в себе в порядок, бо ми знаємо, що нам прийдеться зустрітися із людьми, і ми хочемо виглядати достойно, щоб е- від нас люди не відверталися. І, можливо, ми зовнішній вигляд нас показує, що в нас все нормально, у нас все супер, але в нашому серці може бути зовсім по-інакшому. В нашому серці може бути ненависть, якась злоба, якесь непрощення, когось ми обманули. І ось це по чуть-чуть, по чуть-чуть воно накопичується в нашому серці. І вже Бог не може дати нам достойну оцінку, як вірного раба перед Ним, який ходить непохитно перед Його лицем.
Дорогі друзі, я хотів би закликати нас до того, щоб ми ходили перед Богом чисто і свято. Бог бачить кожного із нас. Він бачить, як ми ходимо перед Ним, як ми поступаємо там, де нас ніхто не бачить, як ми ходимо там, де нас ніхто не бачить. Але пам'ятаймо, бачить Бог. І Він одного разу дасть нам свою оцінку, коли ми прийдемо перед Ним. Він або скаже: вірний раб, війди в радість свого пана, або скаже: лінивий раб, відійди, я не знаю тебе. Нехай нам Господь допоможе почути такі слова, що ти вірний раб, війди в радість пана свого. Нехай нам Господь допоможе, йому за все слава навіки. Амінь.